Почали реалізовувати ми цей проект у що? У кращому чому? Виконали, то й виконали. Дай Боже щастя, шановне панство! Ви на каналі Меблевого краю і з вами я, Роман Погайдак. І сьогодні ми говоримо знову про ремонт, меблі та дизайн. Отже, розкажу вам кілька слів про цей проект. Почали реалізовувати ми цей проект ще далеко до війни. Спочатку тут була стара хата, яка з'єднана, як в нас кажуть, на заході України, зі стайнею і курниками. Ви все побачите, тому що е, ми заздалегідь під час ремонту знімали, як це все відбувалося. Так от, замовники хотіли зробити тут будинок вихідного дня, щоб можна було із Тернополя, в якому вони працюють, приїжджати в гості до своєї матері і жити у місто Чортків. І вони звернулися до нас, до студії дизайну Меблевого краю, для того, щоб ми їм зорганізували цей простір. Ми для початку зробили дуже багато технічних моментів. Практично повністю розібрали внутрішні стіни. Після того проаналізували, які потрібно роботи зробити так, щоб будинок укріпити. Далі ми поміняли дах, зробили багато комунікацій, провели воду, провели нову електрику, залили нову стяжку, утеплили будинок, а також зробили оздоблювальні роботи. Звичайно, це все робилося не один день і навіть не один місяць. Який результат получився, давайте подивимося. Не будемо вам показувати передпокій, або покажемо, але трішки згодом, тому що е, там просто в нас розташувалася шафа і, так би мовити, нічого складного. Але ми, тим не менше, цей передпокій добудовували до цього будинку. Сам будинок не є великий. Ми спроектували його таким чином, щоб тут була повноцінна спальня, вітальня, одна велика дитяча, а також кухня із санвузлом. Отже, давайте спочатку пройдемо в кухню. Як ви бачите, господиня полюбляє зелений колір, а також мармур. В загальному ми будинок оформили у світлих тонах і, тим не менше, зробили дуже багато світла. Акцент в нас полягав в тому, щоб в цьому будинку було затишно перебувати під час того, як діти відвідують своїх батьків. Зараз на екрані ви бачите, як було в цьому будинку до цього моменту і як ми зробили ремонт. Тут, звичайно, був безлад і люди зберігали дуже багато непотрібних речей.
А також, найголовніше, були відсутні деякі вікна і деякі пройоми. Для того, щоб тут зорганізувати кухню, ми прийняли рішення розбити несучу стіну. І не просто її знести, а оформити таким чином, щоб був дуже крутий вихід на терасу. Давайте розглянемо і подивимося, як в нас вийшла кухня. Отже, кухню довелося нам зробити так звану Г-подібну з барною стійкою. В цій кухні ми вмонтували багато додаткової техніки. Це як вмонтований холодильник, духовка, мікрохвильовка. І знаєте що? Тут навіть є котел, завдячуючи якому зимою тепло. Не обділена, звичайно, кухня і газовою поверхнею, витяжкою, яка, до речі, вмонтована у тумбу. І витяжка в нас дуже потужна, як ви бачите по цій панелі. А також в нас на кухні присутня посудомийна машина, велика, шістдесятисантиметрова. І, звичайна, фішка цієї кухні – це мийка навпроти вікна. І, як ви бачите, ми полюбляємо світло, воно у нас присутнє тут, тут, тут. Коротше кажучи, дуже багато. Центральною частиною цієї кухні є ось цей шикарний стіл, зроблений із слебу в нас на виробництві. Фішкою цього столу є ось такі гарні от метелики, які наші хлопці любляче зафрезеровували у стільницю. Та доволі круто в цей інтер'єр вписалися ось ці шикарні крісла від нашого партнера та товариша Йосифа Павлика. А щоб кухня не виглядала просто кухнею, то ми ще зробили ось такий от гарний куточок з вітринкою, де можна поскладати дуже гарний посуд, також з комодом і велетенським телевізором. Пам'ятаєте, я вам казав, що ми в цьому проєкті використали багато світла, а це все завдяки нашим партнерам Lighthouse. Вони підібрали шикарні саме світильники, а також трекове освітлення, яке я вам покажу трішечки згодом. А ось наш магнітний трек, вмонтований у стелю. Дивіться, як дуже круто дивляться ці класні світильнички. І вони ще класно вони повертаються в різні сторони. Зараз ми з вами перебуваємо у маленькій вітальні, яку оздоблює ось цей гарнесенький диван. До речі, він розкладний. Дуже симпатичний журнальний столик, виготовлений із слебо, а також камін. Він, до речі, працюючий і довгими зимовими вечорами наші власники, спостерігаючи, як горить вогонь, проводять тут багато часу, тому що можна ще й, крім того, подивитися і телевізор, погратися зі своєю дитиною, а також просто поспілкуватися.
Заходимо в найбільш інтимне місце цього проекту, це у спальню господарів. І знову ж улюблений зелений колір нашої господині. Цього разу ми його поєднали із сірим графітовим кольором, а також із текстурою дерева. Погляньте, до речі, як круто получилося ліжко. Ліжко ліжком, а от попрацювати за комп'ютером і за цим гарним дубовим столиком господарю дуже зручно і завжди приємно, тому що його можна торкатися, торкатися і ще раз торкатися. А в цей комод, шухлядки якого працюють на дотяг, можна запхати силу селену своїх речей. З огляду на те, що кімната не дуже велика, то обабіч ліжка ми поставили одну і другу шафу. Відповідно, з правого боку це в нас шафа господині, а з лівого – господаря. Уявимо собі, що я є господарем цього будинку. І ось я прийшов ввечері додому, змучений з роботи, ліг на ліжко і вирішив почитати книжку. Тоді я вмикаю свою улюблену брашку, беру книжку, ставлю телефон, до речі, на зарядку ось цієї розетки і читаю, насолоджуюся життям. Перед тим, як піти спати чи зранком піти на роботу, нам, звичайно ж, треба відвідати найважливішу кімнату в будинку. Це є санвузол. Я прийняв душ в цій душовій крутій. Так, звичайно, що ця душова класна тим, що вона не має ні піддона, ні всіляких бортиків і зашпортатися ми не зможемо. Отже, прийнявши душ, чистимо зуби чи вмиваємося за цими двома умивальниками. І знаєте що? Це моє, мабуть, найулюбленіше місце в будинку. А це в нас дитяча кімната. Кімната насправді дуже маленька і невисока, тому що до цього моменту, як ми зробили тут ремонт, перепланування, тут був, знаєте що? Курник. Так-так, курник. Ми його розбомбили, як то кажуть, і зорганізували тут дитячу. Проте маленькій принцесі тут дуже зручно, адже ми оформили кімнату у світлих тонах, на стінах оздобили цікавими звірями та в принцеси дуже шикарне ліжко. Ви дізналися дуже багато цікавого про цей проект. Та забув я вам розказати про наших партнерів та друзів компанію Клейберіт, яка допомагала нам в оформленні цього будинку. Адже використовуючи їхні клеї та герметики, ми змогли досягнути такої якості оздоблення.
Однокомпонентний клей ес ті пі Клейберіт шістсот п'ять крапка один не містить ізоціанатів, є реактивним та вирізняється швидким затвердінням, неймовірною міцністю склеювання та дивовижними адгезійними властивостями. Вже за кілька хвилин після застигання клейовий шов бездоганно витримує випробування на міцність. Короткий час пресування та найвищі показники міцності склеювання. Клейберіт шістсот п'ять крапка один – найкращий вибір для всіх видів з'єднань і монтажу. Крім того, клей ес ті пі відрізняється чудовими технологічними властивостями. Завдяки своїй в'язкості підходить для всіх промислових та ремісничних методів застосування. Його можна наносити пензлем, шпателем, валиком або розпилювачем. При використанні на гладких поверхнях достатньо нанести клей лише на один бік. Залежно від матеріалу, достатня кількість клею для нанесення варіюється від ста до двохсот грамів на метр квадратний. Текуча консистенція подібна до класичної дисперсії П В А або однокомпонентних поліуретанових клеїв. Це є суттєвою перевагою під час роботи. Клейберіт шістсот п'ять крапка один не містить воду і не піниться. В місці склеювання не відбувається ані розширення, ані усадки. Завдяки своїм неперевершеним адгезійним властивостям практично до усіх матеріалів, цей клей ес ті пі є справжнім помічником у ремісництві та промисловому застосуванні.
Неперевершені адгезійні властивості Клейберіт шістсот п'ять крапка один можна спостерігати на тестових зразках, зокрема на складних для склеювання матеріалах, таких як скло, метал або кераміка. Клейберіт шістсот п'ять крапка один відповідає найвищим вимогам та умовам у багатьох галузях застосування. Такий ес ті пі клей має бути в кожній професійній майстерні.
Отже, якщо ви майстер, в якого руки ростуть з правильного місця, обов'язково користуйтеся продукцією від Клейберіту. І на завершення, звичайно, над цим проектом працювало дуже багато людей. Спочатку і дизайнерів, технологів, конструкторів, а також архітекторів, а після того і багато майстрів, які проводили електрику, робили сантехніку, робили оздоблення стін. Після того включилися меблевики та люди, які декоровували всі стіни. Я хочу сказати, що якби не та кількість людей, яка працювала над цим проектом, ми б не досягли такої якості. Отже, всім вам дякуємо. А вам, наші шановні глядачі, хочу подякувати за ваші вподобайки, за те, що ви підписуєтеся на канал і обов'язково за те, що ви донатите на Збройні Сили України. Все буде Україна! З вами був Роман Погайдак та студія дизайну «Меблевий край». Миру і злагоди вашим домівкам!